Усім привіт! Наш проект «Тротуарна плитка своїми руками» триває. Сьогодні 10 липня 2023 рік. В суботу, 8 липня, чоловік мій робив заміс. Трошки рідше, чим зазвичай, не такий густий.
Не трошки, а дебеліше рідше.
Дебеліше, да? Ну, каже, дебеліше.
Водичку робив. Не сметану, а водичку.
Водичку робив. Не сметану, а водичку. І ось подивимось, що вийшло. Думаю, може буде менше пор. Так що продовжуємо.
От куди це кусок, ось край один. Оце тобі річ. І тут край один.
Бачите, ось немає краю. Пори як були, так і є. Багато пор.
І ще й края подсипалися до води.
Знімаю.
І це у нас, бачите, тріснута формочка. Ну, в ній лізе.
Знімаю. Тут мало пор, дивись.
Есть. На побільше.
Нас вечора петухи співають.
Попросипалися.
Ага. То в них була обідняшня сієста, як ото в Іспанії. Сієста.
Перерва.
Ренесмі, ти чуєш, як петухи співають? Скажи усім привіт. Ренесмі. Зараз подивимось, як великі вийшли плиточки.
Це рідкий заміс був, Жень?
Да.
Пори є. І це Женя протирав тряпочкою, да? Форми, які змащував маслом, потім тряпочкою протирав.
То є так.
Щоб була тоненька-тоненька плівочка, як нам рекомендували, писали, ми так робили. Ну, ще в нас немає ідеального розчину, ми не дійшли. Ідеальні плиточки ще не виходять. Ну нічого, ми дійдемо. Може, до кінця нашого проєкту, але дійдемо. Знайдемо ідеальний розчин, ідеальний заміс. Будуть у нас плиточки ідеальними.
То є так. Що то не фейк.
Я знімаю, Женя.
О.
Крихкий. Розчин крихкий.
А наступну я витягну з густого розчину.
Це рідкий, да?
Оце рідкий 100%.
Ух ти.
Їх багато, але вони менші. Ти бачиш?
Да. Та їх взагалі менше, мені кажеться.
Ні, вони є, їх багато, але вони мілкі.
Вони манюнькі дуже.
Ось десь на сонці видно.
Та ну це ж так близько.
Видно чи ні?
Видно, видно. Але вони маленькі. Вона як мраморна вийшла.
А знаєш чому?
Чому?
Тому що камінчик. Це да, дуже близько камінчик падає за того, що.
Близько. Вона вигляд у неї як у мраморної.
А це що таке? Якесь щось попало. У цементі трава зелена, бач?
Бачу.
<laughs> Це пісок набирав, наверное, черпанув трави.
Отак, з піском. Ой, з піском трава, з травою плитка вийшла.
З травою. Пісок з травою. І плитка з травою.
Ну, це у нас ексклюзив.
Опа!
Сорі.
А це з густого розчину.
З густого, так? Дуже багато пор бачу. Вони більші.
І вони більші.
Більше. Набагато більше. Це пори теж
Що, розчин треба робити трохи рідшим.
рідше.
Тоді легше виходить.
Тоді воно лучше провібрірується. Всі вже дістали, залишилась остання.
Щось не
Вже скоро знову за цементом їхати, вже 9 мішків залишилось. Ну, виймається, все добре.
А щось тугенько. Це дуже ріденько. Ріденько. І пори є, але вони якісь мілкі. Коротше, треба трохи рідше робити. Оце правильніше буде, мені здається.
Я тобі з самого початку це казала.
А я густе дуже роблю. А знаєш, що я густе роблю? Воно менше розтікається, чистіше працювати з ним. А оце як рідший бетон, так він ото, ну, розливається, таке бризка від нього.
Пішли, покажемо, скільки вже наробили ми щастя у виді тротуарної плитки.
Пішли.
Ой! Зачиняємо. Дивіться, ось уже скільки. Ой!
Це що свіжак.
Це сьогодні ж тільки дістали. І маленькі бордюри, і відливи ось тут лежать. Собака, так, це твої всі. Так. Це твоє, твоє, твоє. Ні, ніхто не забира. Зараз випустю нашу собачку, вона перевірить свої скарби, які охороняє. Так, Ренесмі, чекай. Чекай, Ренесмі, чекай. Сидіти. Чекай. Чекай. Виходь. Так, побігла, побігла перевіряти, що тут у неї трапилося, поки вона сиділа в вольєрі. Отакі в нас справи. Бачите, що з нею робиться. Хоче гуляти наша собака. Зараз вам покажу. У нас сусіди теж роблять, так сказати, як це сказати, не ремонт, я не знаю, як це назвати. Тільки вони купили плитку маленьку. У них там все і так в тій брусчатці, тротуарній плитки, за двором навіть заїзд, вони ще там будуть робити. Ну, красу наводять, люди молодці в нас. Сьогодні бачила, в них там бетономішалка була. Зараз вже нікого нема. Вже всі, робочий день закінчився. Вон, бачите, теж навезли плитки, усілякого добра. Люди молодці. Так, ну що, усім гарного вечора.
Бувайте! До нових зустрічей! Проект "Тротуарна плитка" продовжується.